Що?
Добре, Олег! Ну, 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 бий! Хорош!
Ну і що? Ай ти каліча.
О, добре, давай, ти. Добре, добре, давай. Ой, ой, ой. Добре, добре.
Та бийте, ёб твою мать. То треба було цю Уляна буржуйку ставити. Ну! Є!
Красава! Молодець, співа! Володя є! Володя, раз, два, подавай!
Давай!
Ой!
Красиво.
Його тільки злиш цим.
Я так пам'ятаю, ти головний психолог цієї команди, так?
Я просто, ну, ай-яй. Сава.
Ну, а забрати хто мав? Я?
Молодець! Давай, Тарасунечка, давай, котунечка. Давай, ти мудріший за нього. Давай, давай, давай. Угу. Ну, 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 Юра, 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 Юра. Ну куди?
І! І! І провіряй. Що це за удар?
Казала, блін, зараз не, не треба його, не треба його той.
Не попаде, не попаде по воротах.
Я ж казала. Треба. Молодець! Десь п'ять хвилин. П'ять хвилин. Ще одна.
Ну!
Остання атака.
Та що? Ну, блін, пусті ворота!
Але тут ну, не треба так робити.
Ой.
Ти тим самим, я ж кажу, виводиш суддю зразу на негативні емоції. Ну, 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 ну.
Хто так б'є?
Опа!
Ай-яй. Це. Давай, Володя, молодець! Добре, давай, давай! Таке може залетіти чим дурне.
Подача! І полізли! І! Та двоє розберіться! Подачка ще раз. Володя, блядь!
Ну, відбив, а на винос.
Оце зле. Ну, ну, це, це помилка, це може бути гол.
І! Та ю!
Що Діма?
Та йди в нього.
Вліво! Вліво! Молодці, дальше!
Виносьте!
І! Красавці!
Акуратно.
І!
Ні, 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 ні.
Що ти робиш?
Кура, ну заберіть, то що ви дивитеся, він вас
Дай пас, дай пас, дай І! Та йолки поломон, блядь!
Та винесіть його!
Я!
І вперед! Вперед! Давай! Давай! Блядь!
Він взагалі майже лежить.
Ну, ну, ну!
Я все придумала зараз.
О, давай!
Давай! Та давай!
Тараску, давай, сонечко моє, золото, давай!
Певно, думав, що настрашиться.
Давай, давай, Назарчик, давай!
Давай! Юра, вперед!
Ну, ну!
Біл, біжи далі вперед!
Ну!
Може, дадуть.
О, Тарас.
Міша, ну, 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 ну!
Міско, блядь!
Ну, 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 ну!
Подивіться, Володя, давай!
Давай!
Давай, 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 давай!
Та замкніть ви, йокала мене!
Біл, біл!
Лікарський.
Ну, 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 Тарас, Тарас.
Тарас, давай!
Давай, зайчик, давай.
Дай комусь, дай комусь, дай комусь.
Акуратно, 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 акуратно.
Молодець, молодець.
Розум, ти просто лук. Боже, який він крутий.
Ну, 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 давай, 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 давай.
Давай, Назар!
Давай!
Ну, Міша, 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 Міша.
Місько, блядь, не позор братову подачу.
Диви, дивись, все, що треба було.
О!
Три, два, три.
Уважно!
Та винесіть!
Вийшов з хати.
Та блін, вам важко винести!
Вийшов з хати. Вийшов з хати.
Мене так дивує, вони деколи так
Ну бляха, біля вас вся команда!
Вийди з хати.
Молодец.
Капець, покидали. Капець.
Що?
Тарас, е, як танцює, у нього там такі рухи.
Провіряй!
Балерина.
І! Ага!
Що я ще якесь дуже по-дурацьки залетить і все.
О, давай, приймай м'яч. І подача. І давай!
Ні-ні-ні. Красава!
От іменно. Мостили дитині в голову, тепер мусите ногу трошки попуститись.
Давай!
Ой.
І Володя забивати!
Диви, диви, що робиться.
У мене перша думка, воно мені влетіло, я і раз
Я що не, не поняла зараз.
Вони ще самі, певно, не поділилися.
Ну, мені здається, що не пропустити.
І!
От це.
Юля, мовчи, тримай язик за зубами.
Я сподіваюся, що це не нам.
Давай, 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 ще трошки!
Ні, там не протримається чотири хвилини.
Давай,
Давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай. Ну, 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 ну.
думай, думай, що ти робиш, що ти...
Ну, ну, та ж де тут?
Хірач ти в ворота! Хірач в ворота!
Давай, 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 давай.
Так! Давай, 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 Назарчик, давай!
Ну, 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 давай, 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 давай.
Ну, ну, Давай, бий!
Не...